Привіт вас! Або вітаю вас, або здоровенькі були, ну, кому як більш подобається. Як Україна готується до можливо ядерного нападу зі сторони Росії?
Вітаю вас! Ви запитуєте, навіщо вам бути спонсором мого ютюб каналу? По-перше, щоб мати можливість дивитися цікаві, ексклюзивні відео лише для спонсорів.
Вони люблять таке все. И они в рекламе пишут: оптимизация налогообложения. Все, в общем-то, понимают, что это, ну, как бы помощь, не доплачивать налоги, но с точки зрения европейской практики это не преступление.
Коментарі спонсорів завжди в тренді. Запитання від спонсорів завжди будуть мати відповідь, навіть якщо ці запитання провокаційного характеру.
Ох, фамилия какая. Запитання на українській мові. Як ви думаєте, після закінчення війни більше розвиватимуться області на заході країни чи області, які, в яких велись бойові дії? Все залежить від того, як війну закінчимо.
Щоб стати спонсором мого ютюб каналу, все дуже просто. В описі під відео є посилання. Переходите на ссылку, вибирайте спонсорський пакет і ви вже спонсор. Так що жду вас в гості спонсорами. Всього найкращого.
Питання цікаве. Розумієте, яка ситуація? На сьогоднішній момент, ну, що може дійсно зробити Україна і робить? Точніше, українська влада. Веде перемовини із ядерними державами, Сполученими Штатами, Великобританією, Францією, ну, з Китаєм складніше, про те, щоб вони виступили якби противагою російської ядерної загрозі. Оце реально. Оце абсолютно реально, і це дійсно за рахунку, як сказати, такої противаги можна, ну, нейтралізувати ядерну безпеку зі сторони Росії. Іншого шляху не існує. Да, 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 я розумію вас, розумію. Зараз ви будете базікати, розповідати дурниці. О, якби ми не віддали ядерну зброю! Ой, воно й таке родне! Ну, то ж, як, знаєте, як стара бабка на базарі, оце ви таке базікаєте. Ну, Бог свідок. В дев'яностих роках, дев'яностих роках у нас не було грошей навіть зарплату платити військовим. Ну, дійсно, деякі військові декілька років не отримали зарплату. А саме основне, що на той момент, як ви сказати, вона є, але її нема.
Ядерну зброю в Радянському Союзі робили таким чином, що рішення приймали в Москві. Ну, самі розумієте, ядерну зброю то робили ж під Ц К, під Політбюро. Тому, навіть якщо у нас би залишилась ядерна зброя, без кнопки з Москви її використовувати нереально. Вона була таким чином зроблена, що, ну, там треба, як сказати, кнопка в Москві, ще кнопка була в Києві, і ще кнопка була на пуск. Якщо три кнопки сходяться, але без московської не працює. Да, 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 да. Ви ж такі фахівці. Ми своє б зробили. Дурні ви. Дурні, от саме справжні. Якщо поговорити з фахівцем, він би пояснив. Розумієте, кнопка там же ж <laughs> не з точки зору кнопки. Це ж, ну, думати треба. Там просто було таким чином зроблено, що дивіться, коли робили ту ж ракету, або я, там робили все так, але робили по такими модулями, щоб, скажімо так, от поставили модуль, ці зібрали, але ті, хто бере цей, отримав модуль, вони не знають, як цей модуль навіть працює. А як його збирають, тим паче. Тому без, скажімо, загального нереально. От у вас є ракета, а її обслуговувати неможливо. Ні, я зразу говорю. Взагалі, щоб ви знали, ядерна зброя, яку має проблему. Вона навіть коли не використовується, вона дуже дорога обслуговування. Ну, завжди. І тому, якщо у вас немає всіх, так сказати, важелів, ви її обслуговувати не можете. Ну то у нас, вона у вас зірветься на ровному місці. А в Україні це не було. Ну, ви самі розумієте, що було так зроблено, щоб все було в Москві. Ну, Радянський Союз, ну що ви хочете. Тому, от залишились би, залишились. А, і зараз говорять, ну знаєте, да, вона є, але от для того, щоб ми її використали, треба, щоб Москва отам зробила. Тому що зробити власну от кнопку, вам фахівець будь-який скаже, треба повністю переробити всю ядерну систему, всю ядерну зброю країни. Так. Хочу вам нагадати, пам'ятаєте, в свій час Южмаш у нас робив ракети. При Кучмі. О, десять мільярдів доларів спалив. Ні, по тимку десять мільярдів. Де ракети? Про літаки вам нагадати? Да, робили спочатку з росіянами. Ой, робили. Не вийшло. Потім без росіян робили. Ой, робили. Теж не вийшло. Тепер взагалі помовчить. Розумієте, така ситуація? Ці три ігрушки, вони то да, але на їх треба скажені гроші. Ну да, Росія що бере? Нафтодолари і за рахунок цього отримує ядерну зброю. Да. <laughs> Без нафтодоларів ні. Північна Корея, щоб ви знали, там картки, голод, ні, там дійсно голод, недоїдання. Да, там фактично за рахунок населення, то вони, і то там вона така примітивна, але... Тобто ядерна зброя — це настільки дорога іграшка, що її, щоб утримувати, зробити, Ніяких грошей не вистачить. От така ситуація. Хоча пофантазувати, от не віддали. Ну і що з того? Бо як з цими ракетами Южмаш. Воно якби є, його якби нема. Так що давайте виходити з розумного. Але хотів звернути вашу увагу, вашу увагу, що ці розмови про ядерну безпеку, вони якби на другий план підкинули розмови про мобілізацію. Тому що оця, ну, безпека від мобілізації більша, ніж від ядерної. Ні, я реально говорю. Ядерна є безпека, знаєте, там, погроза. А мобілізація це вже реальність. Ну, я звичайно розумію, що росіяни воювати не хочуть. Це я розумію. Я розумію, що якась частина вбіжить, ну, за кордон, це теж. Але ви не гірше мене розумієте, що, ну, як, скоріш за все, мільйон наберуть. Да, не будуть їх там підготовлювати, не будуть харчувати, закинуть. Я не заперечую. Те, що дійсно це буде така хаос в хаосі, не заперечую. Хочу звернути вашу увагу, що під час Першої світової війни співвідношення німецької армії, ну тобто кайзерівської, і російської армії було в п'ять разів. Тобто російська армія за численністю, мається на увазі, це Східний фронт, як ви розумієте, п'ять разів перевищила німецьку. Перша світова війна. Про австрійську взагалі-то мовчимо. <laughs> Ні, ну, щоб ви зрозуміли, що було. В той же самий момент, як ви самі розумієте, що російська армія була не яка. Але і тут нам ще яка ситуація. Да, кількість може бути. Але для того, щоб цю кількість якось, так сказати, навести лад, що треба? Зброя, зброя, зброя і високоточна. Дивіться, яка ситуація. Я, ну скажімо так, заліз уже всі документи, які тільки можливо, щоб розібратися. Ці дванадцять мільярдів, які дають Україні, це в рамках ленд-лізу чи це додатково? Так і не розібрав, чесно говорю. Ну, розумієте, я навіть, ну, я люблю, так сказати, первинні документи. Конгрес подивився, ні, да, є, є, це дійсно. Ну, розумієте, там посилання, біль такі, біль такі. Я не такий фахівець, щоб зрозуміти, що це означає. Ну, ну вибачайте, ну, це треба вже бути, знаєте, таким фахівцем. Тому чітко я не зрозумів. Ні, дванадцять мільярдів буде, однозначно, там, якби, там всі демократи, всі за, всі за, всі. Нема, нема там проти. І дійсно ці гроші будуть. І в цьому році буде, це однозначно. Там навіть навіть не заперечую, ну, от в жовтні місяці. Але от чи це в рамках ленд-лізу, чи це додатково, я так і не зрозумів, чесно говоря, от не зрозумів. Так само не зрозумів, ну там, як ви розумієте, мається на увазі, воно, да, воно пише військове, це однозначно, але не зрозуміло що. Ну, <laughs> ніхто не пише. Да, можливо, це дійсно ці от ракети, які планують поставляти або поставили. Да, можливо, це якісь там ще нові там хаммерси і ще так далі. Тому що дійсно на сьогоднішній момент Україні що потрібно? Більше такої наступальної зброї. Щоб оці от мобілізаційні, або яких Залужний назвав, аматорські війська, можна було б перемолоти.
Ні, дійсно, я ще раз говорю, що Перша світова війна. Там дійсно була та ж ситуація, коли якщо подивитись, ну, взагалі, якщо ви будете читати історію Першої світової війни, ну, навіть і другу, якщо хочете, там така цікава ситуація. Ну, от, пишеться там, там перша армія російська, друга, третя, четверта, а напроти неї стоїть один корпус. Ну, всі ж розуміють, що армія складається з корпусів. Тобто, ну, як мінімум два корпуси, або три навіть, буває, чотири. А корпус один. Як це так? Там три армії, а тут один корпус. Абсурд? <laughs> Да, не абсурд. Да, дійсно, тому що, ну, співвідношення німецьких, ну, якщо по кількості солдат, то німецьких солдат було значно менше, ніж російських. Це факт. І звертаю вашу увагу, і Друга світова війна теж сама ситуація. Радянських військ було значно більше, ніж німецьких. Що факт, то факт. Так що тут ситуація повторюється. Нас менше, а росіян більше. Зброю. Зброю, зброю. Тут треба дуже зброю. І це дійсно від цього залежить. Ну і, звичайно, як самі розумієте, залежить від, як сказати, майстерності <laughs> українських генералів. Ну, знаєте, така ситуація, там народ говорить, що Залужний сказав, що він вчився по, ну, книжкам Герасимова. Герасимова. Я навіть, знаєте, здивувався, що більшість людей не зрозуміли, що Залужний просто постібався, потролів, ну, чесно. По-перше, ви самі розумієте, Герасимов, щоб написав хоч один рядок, це дурня в квадраті. Людина тупенька і недалекоглядна. Путін розумного генерала тримати не буде, скине. А дурня, да. Ну, самі розумієте, який генерал, з якого з генерала може бути письменник? Люди добрі. Де ви бачите, щоб генерал щось писав? Лейтенант пише, а генерал тільки там розписується, що це писав. Ну і само по собі, розумієте, що, ну, за, якщо вже почитати, от це ж кусочок взяти цього інтерв'ю, де говорить про Герасимова, він як говорить, що от я перечитав, а тут говорить, а українська армія розбила російську, то вони такі сьобік, типу, ну как же, как же. Да? Да? <laughs> Да, я розумію, що сьобік. Але дійсно така от ситуація. Треба гроші, треба зброя. І тоді буде добре. А так, а так дійсно, ну як би сказати, тут я з Арестовичем згодний, що навіть якщо буде мобілізація і зброя не буде постачатись так, як, ну, нам хочеться, тобто Україні, все рівно Україна переможе, але війна затягнеться. Згодний однозначно. Однозначно. Ну просто розумієте, щоб перебити там триста тисяч або мільйон, треба більше часу буде. Але воно переб'ється. Тим паче, ви ж розумієте, Це теж грає дуже велике значення, ну, як сказати, мета. Ну, яка мета росіян? Загинути? Та ні. За кого? За Путіна, умоляю вас. А мета українців конкретна – розбити всі російську армію і вигнати з території України. От це мета є. А в росіян мети нема. Так що тут це така ситуація теж. Ну, відносно ядерної загрози або небезпеки, ну, ви самі розумієте. Можемо тільки поговорити. Реально вплинути не може. Тільки якщо з допомогою США, ну і в даному випадку Великобританії також. Так що таке от відео. Така для вас інформація. Ну а тепер пишіть коментарі, пишіть. До побачення. Або до свидання, як вам більш подобається.